Доброго ранку, з нами в студії Олександр Голубов. Зараз про найактуальніше в світових та українських ЗМІ.
Доброго ранку, друзі. І говоримо дійсно про те, що зараз пишуть світові та українські газети. Ну, зараз, власне, виключно світова реакція на те, що відбувається, ну, в принципі, в Криму. Я спробую пояснити, чому це досі важливо для усього світу. Адже це стосується не лише військових якихось навчань, дій, не лише політичної ситуації, але і економіки світової. Сьогодні дуже серйозно на це відреагували, точніше вчора відреагували індекси не лише російської та української бірж, але й Уолл-стріт. Він також продовжує падіння. Про це трошки пізніше, але почнемо, власне, з дипломатії та політики. Сьогодні ми маємо, за словами багатьох експертів, критичну зустріч у Лондоні. Там зустрічаються міністр закордонних справ Росії пан Лавров і, власне, держсекретар, фактично людина, перша людина в Сполучених Штатах, яка відповідає за зовнішню політику, Джон Керрі. І таким чином це фактично остання зустріч на настільки високому рівні між головними, я б все ж таки сказав, сторонами у цьому конфлікті напередодні референдуму 16 квітня, березня.
Угу.
І що варто сказати? Фактично зараз ми бачимо, по-перше, те, що сторони протистояння у цьому конфлікті насправді кристалізувалися. Так, Україна є певним суб'єктом протистояння, але Європа також претендувала до певної межі на те, щоб бути посередником, бути стороною, яка щось може стверджувати, може щось говорити. Але, знову ж таки, неприступливість Путіна, його бажання йти до кінця змусило всі сторони конфлікту, які хотіли б будь-якого примирення, ну, будь-якого збереження власних інтересів, я б сказав, звернутися до єдиної, справді сильної держави, яка здатна своєю військовою міцю, фінансовою міцю протистояти трошки неадекватному агресору зі Сходу. Зрозуміло, що розглядати кримський уряд у лапках, який як певного суб'єкта взагалі не варто. Єдине, на що він здатний, це призначати своїх дівчат на місця прокурорів нового кримського народу.
О, прокурори прекрасні нові.
Власне, дійсно, ми зараз бачимо, що кристалізація боротьби Сполучених Штатів та Росії,
Як двох головних акторів в цій.
а в даному випадку, вона абсолютна. І що ми маємо напередодні цієї зустрічі? Насправді, мало хто очікує від цього проривного якогось результату.
Тому що обидві сторони не хочуть на поступки йти.
Абсолютно так. І це пов'язано, ну, перш за все, з тим, що дійсно Сполучені Штати виступають з позиції територіальної цілісності та непохитності українського суверенітету державного. А росіяни роблять вигляд, що це дійсно є такий собі народ Криму, він дійсно...
І це абсолютно внутрішнє самовиявлення.
Так, самооборона – це лише самооборона, жодних російських військ немає. Чуркін, нагадаю, вчора представник Росії в ООН сказав, що Росія не хоче війни. Ні, жодним чином. І будь-які навчання на кордоні,
Він пояснив, що це співпало так, чи...
будь-яка кримська самооборона, він ніяк, я так розумію, що це не пояснював. Ми просто маємо ситуацію, що заяви російського керівництва напряму суперечать тому, що, власне, відбувається в реальності. Ну, це, в принципі, те, до чого українці та Захід вже звик, незважаючи на перший шок, що, в принципі, очікувати будь-якої кореспонденції з тим, що насправді відбувається в Україні і взагалі у світі, з боку російської сторони все ж таки не варто. Більшість дійсно експертів кажуть на тому, що росіяни не готові наразі здавати позиції по Криму. Я не знаю, наскільки це буде сьогодні виявлено під час переговорів, тому що після вчорашніх подій, про які газета «Ру», до речі, ну, у цій статті точно не згадує. А це досить важливі події. Це, по-перше, арешт пана Фірташа, про який ми поговоримо в наступному огляді преси, як це відбувалося, досить цікаві є подробиці.
Бо ж Андрій буде говорити, я б теж не проти.
Ось, бо ми знаємо, що так чи інакше пан Фірташ напряму пов'язаний із бізнес-схемами, бізнес, знову ж таки, в лапках схемами з російським «Газпромом», фактично з головним гаманцем пана Путіна.
Ну-ну.
І відтак інформацію, яку він може повідати Федеральній службі безпеці Федеральній службі безпеці Сполучених Штатів, насправді
Досить важливо.
досить серйозна. ФБР дійсно може багато чого нового дізнатися, і якщо воно отримується у вигляді свідчень, які будуть розглянуті у суді, це буде досить серйозний удар не лише по іміджу, не лише по фінансовим схемам, але взагалі Путін може дійсно перетворитися на міжнародну парію. І я думаю, що скажімо так, мотивуючих засобів для того, щоб Фірташ заговорив, в розпорядженні ФБР може бути достатньо. І подивимося, знову ж таки, найцікавіше, що рішення по екстрадиції Фірташа до Сполучених Штатів буде прийматися австрійським судом саме сьогодні. Саме під час переговорів між Лавровим та Керрі. Тому я думаю, що певний засіб тиску на
На Лаврова.
російську сторону, не на Лаврова, не треба. Лавров точно не приймає жодних рішень. Це треба розуміти.
Ну, але як представника, принаймні, російської сторони.
Знову ж таки, він на переговорах не буде приймати рішення. Рішення буде приймати одна людина. Вона сидить в Кремлі в цей час. І нікуди, а може в Сочі. Я не знаю, де він буде знаходитися в конкретний момент часу саме зараз. Але так чи інакше, ця людина точно буде відповідати за те, як надалі будуть розвиватися події. Бо фактично від того, чи погодиться він далі продовжувати ескалацію по Криму, чи не продовжить, буде залежати багато. Більшість політологів газети РУ опитаних, вони так чи інакше запевняють, що референдум відбудеться. Ну, насправді, згорнути і зробити вигляд, що всього цього не було, у Росії навряд чи буде можливість. Швидше за все, дійсно, Путін не відмовиться від приєднання Криму. І хоча газета РУ, ну, не говорить про це, найбільш вірогідним предметом торгів буде, я думаю, що дві речі. Перша річ – це...
В якому статусі він відійде?
Так, саме так. Тобто, чи залишиться він невизнаною територією, як це було, наприклад, із Придністров'ям, Нагорним Карабахом, Абхазією, Південною Осетією, і стане фактично таким собі незрозумілою сірою зоною. Привіт, кримчани, я думаю, що вам буде це дуже цікаво, особливо ті, хто дуже сильно хотіли в Росію. Путін вас жодним разом не зрадить. А якщо Росія піде на принцип, так би мовити, і захоче приєднати все, все і до кінця, ми можемо отримати, ну, насправді, вкрай неприємну ситуацію з огляду на міжнародні стосунки, тому що це буде дійсно руйнувати всю систему правову і тих балансів та противаг.
Росія продовжує стверджувати, що це абсолютно ніяк не вплине і що це все в межах правової зони.
Я можу лише побажати росіянам щастя, удачі, застібнути паски безпеки поміцніше і готуватися до дуже серйозної економічної турбулентності. Тому що якщо Росія долучить Крим до складу Російської Федерації, вона змусить Захід, навіть тих лояльних до неї політиків, реагувати вкрай жорстко.
Ну, ми бачимо навіть реакцію Ангели Меркель, скажімо, в якої не можна було очікувати навіть якийсь дуже короткий час до того.
Власне, зрозуміло, є величезна низка причин, чому Ангела Меркель збісилася, в тому числі Вона просто зрозуміла в певний час,
Ну, навіть я не очікувала взагалі такого.
що ситуація стала чорно-білою, що взагалі з Путіним не можна зараз домовлятися як із політиком, який здатний на компроміси. Я так розумію, до певної...
Що це стало для нього просто питанням принципу.
Ну, по-перше, принципу, а по-друге, дійсно вона зрозуміла, що якщо раніше вважалося, що може... Мені здається чомусь, що якщо раніше Меркель вважала, що треба взагалі їй, як політику, балансувати між Вашингтоном та Москвою і таким чином залишатися самостійним суб'єктом і бути регіональним лідером.
Угу. Угу.
Зараз вона розуміє, що в неї особисто сил зупинити Путіна не буде. Тому що надалі це може продовжуватися, і, по-перше, скажімо так, розширення зони впливу на схід. А в такій ситуації такі країни, як Польща, країни Балтії, інші східноєвропейські країни будуть все більше і більше бити на сполох. І все менше і менше зважати на позицію Меркель. І Меркель просто буде втрачати через те ось цю позицію регіонального лідерства. І відтак краще вже домовлятися зі Штатами, аніж втратити цю позицію, і це по-перше.
Аніж втратити цю позицію.
А по-друге, ну, дійсно загроза збільшується в такому випадку. Невідомо, що ця людина зробить завтра. В неї дійсно є газова труба, в неї дійсно є величезна армія. І тут краще вже отримати підтримку справді сильного союзника, який здатен
І виступати з єдиною позицією.
прикрити спину.
Угу.
Тому зараз, я думаю, що Ангела Меркель цілком свідомо, зрозумівши, що їй доведеться все ж таки обирати не між балансом та однією зі сфер впливу, а тільки з цих двох сфер впливу якусь обирати. Ну і зрозуміло, що західна модель, нехай вона і англосаксонська, нехай вона американська, але краще вже зі знайомим злом, яке свого часу Німеччину, Федеральну Республіку Німеччину підняло з руїн фактично, ніж з Москвою, яка єдине, що може запропонувати, це ядерний чемоданчик та газову трубу.
Угу. Угу.
У такій ситуації, я думаю, що вибір був очевидний, і відтак Путін зміг зробити неможливе, він повністю консолідував світове співтовариство довкола власної загрози, з чим я його, власне, і поздравляю. В такій ситуації, насправді, варто очікувати, що, можливо, сьогодні Керрі та Лавров проговорять якесь проміжне рішення, вони домовляться. Ми маємо це розуміти, що, а вже ж офіційно ніхто цього не скаже, але цілком можливо, вони домовляться про якісь речі на кшталт того, що Крим залишиться сірою зоною, санкції будуть не такими болючими. Я думаю, що питання стабільності на іншій території України також буде розглядатися. Сьогоднішній, точніше вчорашній донецький мітинг яскраве підтвердження тому, що поки що не все добре у цій сфері.
На цій території?
Ми бачимо, що регіонали почали якісь дивні дрейфи Незважаючи на чудове тло заяв Медведчука про те, що Україна має бути демократичною, а президент України Янукович може сюди повернутися лише для того, щоб постати перед судом, я б все ж таки не поспішав би радіти і не вважав би стабільність внутрішньополітичну в Україні гарантованою. Тому п'ята колона у партії регіонів та у комуністичній партії поки що досить небезпечна. Серед олігархів, які продовжують робити вигляд, що вони ні до чого у Донецькій області, такі як пан Ахметов, це також зрозуміло.
Ох, він нічого, він взагалі не причетний.
Єфремов, тобто всі ці люди поки що не дали нам зрозуміти, що вони дійсно однозначно за українську державність. І це недобрий сигнал, з яким також треба розібратися. Я думаю, що приклад Фірташа когось змусить таки задуматися, тому що навіть якщо ці люди не будуть заарештовані, ну, вибачте, у вас є купа активів, є купа бізнес-схем, які поки що залишаються в реальності.
Приклад Фірташа, можливо.
Цілком можливо, що за лічені дні вони можуть бути зруйновані. Я сподіваюся, що хтось таки задумається.
Принаймні усвідомлює цю небезпеку для себе.
Тому, власне, від зустрічі Лаврова з Керрі навряд чи можна багато очікувати, але так чи інакше ми маємо розуміти, що від неї буде залежати, чи буде подальша ескалація конфлікту, чи все ж таки Америка та Захід домовляться хоча б про перші кроки того, як і хто буде відходити і потім миритися. Ну, насправді,
Насправді це більшою мірою Росії стосується, як Росія, наскільки вона готова відходити.
це вже питання точки зору. Я не хотів, бо російський політолог скаже, що це законні вимоги народу Криму, знову ж таки беремо це в лапки, і що тут зробити, а американці такі козявки, вони хочуть, вибачте, да, це взагалі, ось бачите, що старі правила не діють, розширення НАТО в Грузії зупинилося, в Україні тепер ми також його зупинимо.
Що вони взагалі тут роблять?
Аргументів буде безліч, насправді, тому я б не шукав тут, хто правий, хто винний. Ми українці, у нас є свої інтереси, ми маємо їх захищати. Думати треба про власні інтереси. І з цього боку думати не хто правий, хто винний, а що нам зробити, щоб наша держава була нормальною, щоб тут були нормальні правила гри, нам ніхто не загрожував і не ліз сюди з монтіровкою розповідати про те, що російський мір, він кращий за всіх на світі. Тому я думаю, що ця точка зору є єдино раціональною в подібній ситуації, хоча зберігати спокій насправді вкрай важко. Одна з причин, про неї пише Франкфуртер Альгемайне, Це російські війська на кордоні. Ну, насправді, зберігати спокій, коли тисячі, просто реально тисячі російських солдатин, вони марширують на східному, північному та південному кордонах. Я не знаю, чи можна вважати зараз Перекоп та і ось кордон з Кримом у Херсонській та Запорізькій області вже нашим кордоном новим, але так чи інакше, там дійсно ми маємо ситуацію, коли у Криму накопичуються російські військові, ще й у Придністров'ї, хоча там не так вже їх багато. І у цій ситуації ми дійсно маємо таку собі проблему обложеної фортеці. Наші війська не дуже сильно боєздатні, незрозуміло до кінця поки що, чи буде нас підтримувати Захід військово. Військової допомоги безпосередньої ми, на жаль, поки що не отримали у вигляді озброєнь і якихось інших заходів, які б допомогли. Хоча це не кінцеве рішення, але поки що Сполучені Штати...
Ну, попередньо говорили про навчання, можливості і так далі.
Ну, зрозуміло, що Сполучені Штати поки... Російська преса дуже сильно радіє через новини щодо того, що Америка відмовила поки що у наданні військової допомоги, але тут якраз, мені здається, ключове питання – це поки що. До того моменту, поки врегулювання дипломатичне з Росією не закрите повністю, немає жодного сенсу надавати мілітарну допомогу, тому що якщо Росія вирішить напасти, то просто ми ще не встигнемо цю зброю роздати нашим військовим, а вже отримаємо купу проблем. А ось заблокувати будь-які подальші дипломатичні кроки це цілком можна, тому що російська пропаганда, взагалі російський спосіб мислення, він досить особливий, він може дуже гостро відреагувати на такі заходи. Тому поки що варто, мені здається, все ж таки просити фінансової та іншої допомоги, дипломатичної, а ось озброєна допомога до неї буде свій час, треба трошки почекати. І я сподіваюся, що вона не знадобиться. А ось досі не зрозуміло, чи буде Захід взагалі втручатися в те, що тут відбувається. Тому Франкфурт Альгемайне, перепрошую, це трошки інша стаття. Всі на Заході насправді дуже сильно напружені і чекають, що власне відбувається. Також ще одна тема, яка цікавить світ, це гроші. Ми бачимо, що на наших очах фактично падає ну, якщо не фінансова система, то більшість так чи інакше фондових індексів не лише в Росії. Уолл-стріт впав, ось про це також пише Франкфурт Альгемайне. А українська біржа падає. Кримська криза дійсно зараз є великим гальмом для світової економіки, але найбільшим удар, вже ж він приходиться по Росії, тому що саме вона може стати жертвою санкцій, саме вона виключається з міжнародного співтовариства.
Просто важко насправді подумати, якщо зараз падіння існує, воно буде продовжуватися, що тоді буде у випадку санкцій? Тобто Росія мала б усвідомити це теоретично.
Подивимося, чи вдалося. Можливо, ми маємо той самий сигнал, коли ми говоримо про те, що мирні переговори починаються, хоча б якісь. Можливо, це і є сигнал того, що хтось там почав усвідомлювати. Путін вчора зустрічався зі своїми олігархами, можливо, вони щось йому розповіли таке, про що він не знав. Що ж, ми вже зараз маємо йти на новини. Ви дивитеся Еспресо ТВ, не перемикайтесь.